Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 28 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». За даними Генштабу, вночі Україну атакували 15 безпілотників типу «Shahed-136». На Харківщині під обстрілами були не менше 12 населених пунктів, серед яких Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Крохмальне, відзначили в ранковому зведенні Генштабу. Сили оборони відбили 62 атаки ворога. У бій загарбники йшли на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби ворог обстріляв прикордонні населені пункти Богодухівського, Харківського, Куп'янського та Ізюмського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, під вогнем ворога були райони населених пунктів Тимофіївка, Красне, Куп'янськ, Дворічна, Западне. По селу Гур'їв-Козачок Богодухівського району ворог завдав ударів з гелікоптерів, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Внаслідок мінометного удару по селу Першотравневе Ізюмського району пошкоджено приватне домоволодіння. Обійшлося без постраждалих. Олег Синєгубов також підтвердив інформацію ДСНС про загибель чоловіка в Куп'янську. Поліція повідомила подробиці загибелі мешканця Куп'янська. 27 березня в Куп'янську поблизу місцевого комунального підприємства 50-річний чоловік хотів навести лад на присадибній ділянці та натрапив на ворожу протипіхотну міну. Він отримав тяжкі телесні ушкодження, від яких загинув, поінформували у відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Харківській області. Слідчо-оперативна група поліції виїжджала на місце. Наразі встановлюють усі обставини трагедії. Поліцейські знов попередили, що території, які ще не обстежили сапери, ймовірно всіяні російськими боєприпасами, особливо ті, що перебували в окупації. СБУ знешкодила агентурну групу ФСБ, яка готувала ракетні удари по об'єктах Укрзалізниці та підбирала кадри в адміністрації окупантів, повідомив спікер СБУ Артем Дехтяренко. За даними слідства, агентурна мережа була сформована двома кадровими співробітниками ФСБ до початку повномасштабного вторгнення. Їх завданням був збір інформації про маршрути руху військових ешелонів та розташування об'єктів залізниці, де розвантажують техніку для ЗСУ. Контррозвідники СБУ задокументували злочинні дії російських агентів і затримали 4 учасників ворожої мережі, повідомили в прес-службі СБУ. Ще 4 особи опинилися на території РФ. Усіх агентів ворога підозрюють у держзраді, затриманих відправили до СІЗО.
Правоохоронці викрили чергову поплічницю окупантів. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Нею виявилась 38-річна мешканка села Старовірівка Куп'янського району. Жінка добровільно обіймала посаду исполняющей обязанности хозяйственного работника Шевченковского территориального управления Временной гражданской администрации Куп'янського району Харківської області. Її головним завданням було проводити агітаційну роботу серед місцевих мешканців. Вона збирала від людей необхідні документи для отримання російської гуманітарної допомоги, щоб місцеві бачили, як РФ турбується про них. За процесуального керівництва Куп'янської окружної прокуратури Харківської області зрадниці повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 28 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.